Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Toyota Sequoia 2010 року випуску в комплектації Platinum. Повністю ціла, жодного пошкодження, один косметичний невеликий підкрас на задній ляді є, все інше в рідній фарбі. Повністю в збереженому кольорі, лакофарбне покриття, немає жодних нюансів. Легендарний двигун 5.7. Взагалі фантастична машина. Подивіться, в якому вона збереженому стані. Зараз покажу вам стан салону. Просто білий салон в ідеальному стані, жодних потертостей. Присутній у нас третій ряд сидінь. Задній пакет у нас є, підігрів заднього ряду, вентиляція заднього ряду, клімат-контроль заднього ряду. Взагалі максимальний жир. Також є телевізор, люк, шторки, акустика JBL. Ну і спереді в нас ось такі в нас гарні вставки з дерева на кермі, вони присутні. Пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, аналогова приборна панель. Ось так це все гарно. Сидіння водія максимально збережено і максимально якісно воно виконано. Доставлений сучасний монітор мультимедіа з камерою заднього руху, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ну, взагалі, перемикання приводів, все максимально гарно, зручно та комфортно, та ще й надійно. Тому, якщо тобі сподобалась дана пропозиція, ти можеш її придбати в місті Києві за вулицею Гната Хоткевича, 22Б в автосалоні «AutoFocus». Покупку можеш здійснити як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на твоє авто. Приїжджай до нас за автівками мрії.